Божого вам благословення! Після видання книги Дарвіна «Походження видів» безбожники підхопили еволюційну ідею, що людина лише тварина. Це нібито дало можливість звільнитись від Бога. Адже якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Відомий вчений Адам Седжвік писав, якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії.
Філософія еволюції стверджує, що людина – то тварина, і з нею можна робити що завгодно, її можна і вбивати. Тому ми маємо масове вивезення в рабство чорношкірих, маємо дві світові війни, масові вбивства, геноциди та голодомори. Еволюційну філософію Ніцше про надлюдину, яка буде стояти над людством і знаходитися вище добра та зла, із задоволенням прийняв Гітлер.
Результат. У Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції стала ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних програм. Запровадження жахливої ідеї еволюції до державної системи освіти, введення атеїстичного безбожного виховання призвело до різкого зростання кількості злочинів та самогубств серед молоді.
Сьогодні ми стоїмо на порозі Третьої світової термоядерної війни, кінця світу. Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що теорія еволюції – це не теорія, а нічим не підтверджена гіпотеза.
Розглянемо початок еволюції. Створення Всесвіту внаслідок Великого вибуху не витримує елементарних розрахунків. Стверджується, що тринадцять і вісім мільярдів років тому вибухнула якась точка. З неї виникла вся матерія, яка розлетілася на сто мільярдів світлових років, розмір Всесвіту, і продовжує розлітатись зі швидкістю сімдесят кілометрів за секунду на мегапарсек. Ця швидкість збільшується, тобто раніше вона була меншою.
сімдесят кілометрів на секунду – це менше трьохсот тисяч кілометрів на секунду швидкості світла. Тому незрозуміло, яким чином за тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років матерія розлетілась, пролетіла п'ятдесят мільярдів світлових років від точки, що вибухнула, до краю Всесвіту. Це абсурд, а не теорія. Якби навіть матерія рухалась із швидкістю світла, що неможливо, то розмір Всесвіту був би двадцять сім цілих шість десятих мільярдів світлових років, а не сто. На таких абсурдах побудована вся еволюція.
Як можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини могло скластись самостійно?
Одна тільки жива клітина влаштована складніше за комп'ютери та механізми всього світу, жоден з яких також ніколи самостійно не складався. Антропний принцип говорить, що більше двохсот констант у Всесвіті налаштовані для існування життя. Існування у Всесвіті життя та складних фізичних законів доводить існування геніального Творця, що створив Всесвіт і закони, за якими він існує.
Коли люди прибирають Бога, то отримують брехню, обман, корупцію, насильство, епідемії, екологічні проблеми, гонки озброєнь, війни. Зараз люди такі освічені, грамотні, а проблем створюють все більше і більше. Якщо людство і далі буде налаштоване проти Творця і законів Всесвіту, то апокаліпсис неминучий. Цивілізація загине дуже швидко. Потрібно негайно повернутися до Бога, вимолювати прощення і спасіння.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.